Добрий раночок. Погода тепла, але вітер такий скажений, що просто здуває, блін. З пробіжки просто. О, тут трошки затишно. О, але зараз бігти на міст. Ось. Тому біжу на Труханів. Все по стандарту. Віджимання, присідання. Можливо, сьогодні буде кава. <laughs> Тому всім гарного дня, чудового настрою. На пробіжку рекомендую вибігти. Все, пока, бережіть себе. Вирує. Такий вітер. Вітер з дощем. Але кайф. Просто вітер в спину, ну трошки в бік, але підганяє. Кайфушечка. Також люди скажені, не сидять вдома на дивані, а займаються.
Окей, ножки вбок, вибрали одну опорну, одна пряма пружина.
Непонятно чим, розтяжка, мабуть. Навіть з Тернополя приїхали люди, щоб в Києві під дощем побігати.
Ага, на іншу сторону. Стоїмо на п'ятах. Окей. І носочок підняли, ця ножка боком і на пол. Окей, молодці. І останнє. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Можеш становись Ага, спалилися. Все, зрозуміло, хто перший раз. Все, закінчили. Підніміть руку, є хто перший раз сьогодні прийшов?
Дивіться, сьогодні дерева повалило. Такі ураганіщі.
Так, всі стаємо на цю сторону під Завалене дерево.
Все добре. Це сьогодні.